Друзі, всіх вітаю! Автоцентр Suzuki, 6-й кілометр Овідіопольської дороги. І сьогодні ми знімаємо для вас огляд Suzuki S-Cross в комплектації GLX. Ми знімаємо у листопаді 2025 року. Станом на сьогоднішній день, це в нас максимальна комплектація, повнопривідна версія, вартість 1 мільйон 242 тисячі гривень, або еквівалент в доларах 29 500 доларів. І почнемо з габаритних розмірів автомобіля. Suzuki S-Cross – це SUV C-класу, довжина 4 метри 30 сантиметрів, кліренс у автомобіля 180 сантиметрів, що дозволяє зручно себе почувати як в городі, у місті при парковках, так і на трасі завдяки його аеродинамічним характеристикам кузова. Давайте пробіжимось по техніці. Під капотом у нас класичний, надійний, перевірений двигун Suzuki BoosterJet об'ємом 1,4 літра. Не будемо вдаватись в технічні подробиці. Він гільзований і він з ланцюгом ГРМ. По трансмісії у нас шестиступеневий класичний гідротрансформаторний автомат від компанії Aisin. Ну, без перебільшення, це один із самих надійних автоматів, які можна знайти на сучасних автомобілях і по моїй версії, і по версії нашого технічного відділу. По комплектації, по екстер'єру автомобіля. Повністю трьохсекційна світлодіодна оптика з датчиком світла та дощу, повторювач поворота на дзеркалі, 17 поліровані легкосплавні диски, парктронік спереду та ззаду, тонування заднього скла, хромований молдинг, багажне відділення 475 літрів. Це на сьогоднішній день самий великий багажник, який представлений у Suzuki. Є полочка-органайзер, яку можна поставити от на це положення для того, щоб мати додаткове місце для якихось дрібниць в автомобілі. Або також можна за допомогою цієї полочки вирівняти задню підлогу. Тобто от таким чином, да, і у нас практично Ми створюємо рівний пол. Класична у нас є запаска в автомобілях, це докатка з повним набором інструментів, який може знадобитись в дорозі, якщо ви пробили колесо. Продовжуємо по комплектації автомобіля. Ізюмінкою саме Suzuki S-Cross на сьогоднішній день є саме оця 9-дюймова мультимедійна система Pioneer з камерами кругового огляду. От я зараз включу задній ход, я можу побачити вид зверху автомобіля, ввімкнулась камера заднього огляду, а також я можу виставляти режим, коли я дивлюсь при парковці праву сторону автомобіля, і окремо камеру переднього огляду. Двохзонний клімат-контроль, де ви можете окремо розділити температуру в автомобілі на ліву та праву сторону. От, для того, щоб не тільки вам, а й вашим пасажирам було комфортно в комфортній для них температурі. На кермі у нас круїз-контроль з обмежувачем швидкості, кнопочки управління музикою на рулі, а також гарнітура комфортної телефонії. На мультимедійній системі можна налаштувати Apple CarPlay бездротовий, Android Auto тільки з шнурком. Також в комплектації GLX обшивочка салона не текстильна, це комбінований варіант текстиль плюс екошкіра. На задньому ряду є центральний підлокітник для задніх пасажирів. Хочу сказати про систему повного приводу від Suzuki. Це наша і гордість, можна сказати, це дуже універсальний повний привід. Він супернадійний, знову ж таки, перевірений при самих важких умовах нашими клієнтами. Ніколи він нікого не підводив і допомагав доїхати додому, ну, у будь-яку погоду. Система AllGrip – це 4 режими роботи. Перше – режим авто. Це коли повний привід підключається автоматично при проскользуванні передніх коліс або при заносі автомобіля, коли система повного допомагає вирівняти машину через задні колеса і стабілізувати. Режим спорт. Це ідеальні умови для прискорення, обгона як на трасі, так і в місті. Режим сніг. Ідеальний режим для нашої одеської зими. От. Це коли у нас автомобіль їде практично на передньому приводу, є легкий преднатяг на задні коліса, і у разі проскальзування передніх коліс повний привід моментально підключається і стабілізує автомобіль, допомагає виїхати.
Але в цьому режимі ви можете рухатись без обмеження швидкості. І останній це у нас режим це блокування повного приводу на швидкості до 60 км за годину. Це у нас вже сурові умови, пісок, сніг, ожеледиця, якісь інші сипучі поверхні, коли ви повністю їдете на повному приводу на швидкості до 60 км. А для тих, хто хоче зустріти зиму впевнено і зекономити на купівлі зимової гуми, до кінця листопада в нашому автоцентрі проходить акція для кожного клієнта, який придбає Suzuki S-Cross, ми даримо отакий от чудовий комплект зимових коліс разом з автомобілем. Приїжджайте до нашого автоцентру на 6-й кілометр Овідіопольської дороги, де ви можете побачити цей чудовий автомобіль, провести тест-драйв, а також зекономити завдяки нашій акції на купівлі зимової гуми. Всіх чекаємо, до зустрічі!